Вашій увазі будинок у селі Косів Івано-Франківської області. Для детальної інформації, як завжди, переходьте до нашого телеграм-каналу. Ціна даного будинку всього $4200. Пропонується саме будинок в американському стилі. Цей прекрасний, повністю мебльований та нещодавно відремонтований будинок розташований на 2 гектарах землі на річці. У їдальні встановлений телевізор, нова сантехніка, яка залишається з будинком, свердловина та нова електропроводка з оновленням до 3 фаз та нова система каналізації. Головна спальня виконана в американському стилі 30-х років і має захоплюючий вид з кожного вікна. Цей справді унікальний карпатський будинок привносить американський сучасний дизайн у бажаний регіон Карпат. Сучасні оздоблення, відкритий план і надзвичайно просторий житловий простір. Простора кухня, професійна техніка та великий кухонний острівець. На території також розташований додатковий відремонтований гостьовий будинок, який буде підходити ідеально для оренди. Повна ванна кімната, горище, пральна кімната з пральною машинкою та сушаркою, а також можливість додати додаткову спальню. У вартість також входить інша нерухомість, що примикає до будинку, де знаходиться ще один повноцінний будинок, велика стайня і стодола. Літня кухня та невелика будівля, яка зараз здається в оренду туристам. Зручний доступ до популярних пішохідних та велосипедних маршрутів. За будинком розташований 8-гектарний яблуневий сад. На ділянці є багато малини. Пропонуємо безтурботне, активне життя в цьому чудовому місці, оточеному природою. Це ідеальне місце, щоб відчути справжнє гуцульське карпатське життя в ізоляції, залишаючись при цьому близько до цивілізації. Будинок має приватну річку та оточений лісом, який відокремлює його від решти села, тому ви можете по-справжньому відчути найкраще з обох світів у цьому дивовижному місті. Для детальної інформації переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписуватись на наш YouTube. Вашій увазі до продажу цегляний будинок, розташований біля соснового лісу, в Руда Колтівська, в Золочівському районі Львівської області. Населення становить всього 178 осіб. Ділянка огороджена повністю металевою сіткою. Ніяких сусідських претензій. Є можливість обміну на квартиру. Територія 25 соток з будинком з загальною площею в 106 квадратних метрів. Будівля цегляна, перекрита базальтом, з покрівлею з металевих листів.
Будинок досить великий. Має 4 кімнати, кухню та коридор. Санвузол суміжний. Косметичний ремонт, який за потреби можна переробити. Вікна не замінено. Підлога в будинку дерев'яна, стіни пофарбовані. В двох кімнатах поклеєні шпалери. Газ потрібно підключити. Вода присутня, батареї під опалення є. Також є пічка. Для додаткового водопостачання на території є криниця. На асфальтованому подвір'ї цегляний гараж, стайня, стодола, підвал та літня кухня. Три фази електрики. За будинком є сад, город і місце під госпспоруди. Одразу біля будинку великий ліс з хвойними деревами та грибами. Протікає річка Західний Буг. В селі є зупинка транспорту для сполучення з селами, магазинами, кіоск та садок. Школа знаходиться в Хмелеві. Для детальної інформації та зв'язку переходьте за посиланням до нашого телеграм-каналу та обов'язково підписуйтесь на канал. Продається будинок, придатний для постійного проживання, у селі Доброводи Уманського району Черкаської області. Приватизована ділянка у 7 соток, яка межує з сосновим лісом. Обробляється, огороджена, з заїздом для автомобіля. В будинку є сезонний централізований полив і електрика в стані ремонтних робіт. До споруди прибудований вмісткий сарай. Загальна площа будинку 65 квадратних метрів. Двоповерховий будинок знаходиться в хорошому житловому стані. Вікна в будинку старого зразка. Сам будинок виконано з цегли з орнаментом, з кольорової цегли. Дах з шиферу, міцний фундамент 1,5 метри в глибину. Двері до будинку нові, металеві. На першому поверсі простора кухня з функціональною грубою і кімната. Туалет на вулиці з можливістю побудови його в будинку разом із душем. Другий поверх – це спальня і підсобне приміщення. Будинок має дерев'яну підлогу. В декількох кімнатах поклеєні шпалери. Можна одразу переїхати і по ходу доробляти ремонт.
Меблі в будинку залишаються. По ходу того, як будете купувати нові, старі будете віддавати господарям. Село активно забудовується. Гарне транспортне сполучення з містом 15 хвилин маршруткою. За рахунок того, що будинок відразу біля лісу, всюди свіже повітря, немає задимлень. Поруч з селом знаходиться озеро, кілька магазинів, школа та садок. Для перегляду та відповіді на всі ваші питання обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на YouTube. Продається будинок у Закарпатській області, в селі Тюшка. Ця пропозиція актуальна для людей, які шукають нерухомість у горах або недалеко від цивілізації. Господарство з добрим під'їздом та невеликою відстанню до міст. Житлова будівля частково відреконструйована. Має дві кімнати, кухню, коридор та комору. Перекритий дах. Здійснено перепланування. Є електропостачання, твердопаливне опалення та криниця. Зручностей та умов для проживання наразі недостатньо, але це навпаки надасть вам можливість втілити своє бачення на рахунок ремонту. На подвір'ї є сад, достатньо родючої землі для городу. Багато відходів деревини на дрова. В літній кухні є піч та світло. Також є облаштоване місце для домашніх улюбленців. Є територія, на якій можна побудувати господарське приміщення. Відстань до траси 1,5 кілометри, до зупинки автобуса всього 500 метрів та до центру села 1 кілометр, у якому є магазини, бар, пошта та аптека. До найближчого гірськолижного курорту всього 15 кілометрів. Тісного сусідства немає, що забезпечує комфорт та тишу. На території також присутня броварня, яку можна розвивати і мати дохід. У кроковому доступі знаходиться ліс з джерельною водою та великою кількістю грибів. Детальніше, як завжди, у телеграм-каналі. Та не забувайте підписуватись. Пропонується до продажу чудовий житловий будинок у мальовничому місці з виходом до річки Стрипа, село Глинна Косівського району. Це ідеальний варіант для комфортного життя або відпочинку на природі. Будинок перекритий алюмінієвою бляхою, стіни облицьовані плиткою, великий підвал.
Дві кімнати більші та одна невелика, плюс віранда, коридор, опалення газове за допомогою конвектора, а також є грубка для опалення дровами. На подвір'ї присутня літня кухня, гараж, хлів, сарай для господарських приміщень, складське приміщення у вигляді комори та багато технічних приміщень. Земельна ділянка складає 15 соток. На подвір'ї асфальт, є виноград та плодові дерева. Город із виходом до річки Стрипа. Газ у всіх житлових приміщеннях. Світло з трьох фаз, своя скважина на подвір'ї. Тиха, екологічно чиста місцевість. Зручний під'їзд. Даний будинок знаходиться на центральній вулиці. Поруч магазин, школа, зупинка транспорту. Документи у повному порядку. Перепис на нового власника. Можливий торг по ціні. Деталі та перегляд за домовленістю телефоном, який ви знайдете у телеграмі. Цей будинок стане чудовим місцем для життя або дачним варіантом біля природи. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб першими бачити усі новинки.